Сьогодні, 19 вересня року 1989 розпочинається перший на Україні республіканський фестиваль української сучасної та естрадної музики «Червона рута».
«Червона рута 89» стала справжньою культурною революцією, а суто український формат фестивалю кинув виклик усій радянській системі. Комсомол спочатку був навіть співорганізатором події, але коли вони дізнались, що оспівувати владу ніхто не буде, різко відхрестились від такого неподобства. Пісні про шахтарів і свавілля влади, тексти поетів розстріляного відродження, відверте глузування над українофобством – все це відбувалось прямо на очах КДБ.
Но вмешалась сила сатанинская, бо ближайша школа украинская. Шо это такое, спрашиваю вас? Некуди дитину вести в первый класс. Шо это такое, спрашиваю вас? Некуди дитину вести в первый класс.
Та найбільш важливо, на Руті 89 вперше зі сцени пролунав заборонений гімн «Ще не вмерла Україна». Настрій єднання та усвідомлення цінності української культури настільки заполонив учасників фестивалю, що люди дозволяли собі все більше проявлень націоналізму, не боячись наслідків.
Під час самого фестивалю, коли зрозуміло було, що приїхали студенти, привезли з собою значки, прапори червоно-чорні, жовто-блакитні. І ця символіка почала розходитися між людьми моментально. Звичайно, що владні структури зразу на вулицях почали відбирати, забирати, але ж це тисячі людей. Це неможливо було прослідкувати. Було багато таких конфліктних ситуацій, коли було побиття студентів, забирали їх там в міліцію, з'ясовували. Але це викликало зразу опір.
«Червона рута 89» відкрила Україні імена братів Гадюкіних, сестрички Віки, ВВ, Ірини Білик, Марійки Бурмаки та багатьох інших знакових виконавців. Вже протягом наступного року вся Україна співала рутівський репертуар.
Після першої червоної рути стало зрозуміло, що ця робота виховна і відкривання очей суспільству багатьом мільйонам людей потрібно робити не на заході України, а треба рухатись на схід, на південь, там, де русифікація була сильнішою, там треба було пробуджувати національну свідомість.
Фестиваль «Червона рута» за 35 років мандрував різними містами України – Чернівцями, Запоріжжям, Донецьком, Кримом, Харковом, Дніпром, Києвом і Маріуполем. Проте цьогоріч фестиваль відрізнятиметься від попередніх, адже перша частина відбіркових турів пройшла в Україні, а друга відбудеться цієї осені у Польщі.
Проведення конкурсів відбіркових – це тримання в увазі суспільства українське, яке за кордоном. Крім того, навіть ми Такі умови створили, що навіть самі поляки, вони можуть взяти участь також. І навіть стати переможцями на конкурсах, і потім взяти участь вже в фіналі. У нас же є 15 заявок від самих навіть поляків. Хотілося би і вірилося, щоб це, наприклад, «Червона рута» відбулася у Херсоні у 2025 році.